Так, дивись. Просто.
Це нес'їдобний, по-моєму.
Це сироїжка.
Чувак, а чо?
Вони, дивись, вони трухляві. Я просто прийшов показати красиві гриби. Вони трухляві. А оці ахуєнні. Бачиш, нема ніхуя, свіжі, свіжі класні.
Це сироєшки? А чого вони фіолетові, чувак?
Да. Бо це сироїжки, вони можуть взагалі різним цветом бути.
Ти впевнений, воно не. Ну. Це сироїшки, да?
Диви. Наскільки я помню, да.
Чувак, ну це. Вони трошки фіолетового відтінка. Це дуже дивно.
Диви, давай я загуглю зараз.
Угу.
Я тобі покажу.
Ну в нього фіолетове і зелене. Воно фіолетове і зелене. Це кольори Джокера.
Чекай.
Фіолетове і зелене. Це, ну, це завжди злодії вибирають цей колір.
Сиро.
Просто трошки фіолетової на шляпці і зеленого.
Дивись, це сироїжка. От.
Це муха.
Вони різного цвіту бувають. Червоні, фіолетові, поняв? Це сироїжка. Рід шапинкових грибів в порядку сироїжка.
Ти думаєш, нормально?
Да, но яркі, оце це хуйня, поняв? Синьо-зелена сироїжка, оце в нас. Вот воно. Гриби, бла-бла-бла, бла-бла-бла.
Ну я, чувак, я хуй знаю. Ну окей, якщо типа, ну ти кажеш, давай.
Практичний вирос. Сироїжка синьо-зелена, їстівний шапковий гриб, який належить до третьої категорії, його вживають свіжим, соленим, а також маринують.
Поділ, все, питань нема.
Але то їбу нахуй!
Ну, це виглядає як щось їстівне.
Чатик, скажіть, що це за гриб? Бачите, його їв якийсь маслюк туди-сюди. А це хороший знак, що це охуєнний гриб. Того, що і живе хуйню не їсть, поняв?
Що, типу, погризаний, да?
І от є два гриба, вони дуже...
Міш,
Понюхай, як пахне.
оце пахне як гриб. Диви, я гриби ховаються часто від людей. Ну, в лісі. Я зробив той маску, щоб ти теж ховався від грибів.
Це ви цим займаєтесь?
Ну, я не можу зробити кастрюлю, я зробив маску. Це єдине, що я можу. На, дивіться, Міш, ось, дивіться, яка масочка. Я Міша зробив масочку. Щоб він ну, в лісі ходив, наче маскарад. Ну, бля, я не вмію робити, sorry, кастрюлю.
Та забий хуй вообще на неї. Що це таке? Опеньки? Поганка, блядь, хтось каже.
Не похоже на опеньки.
Це не маслюк, ну і хуй з ним.
Це, а він трошечки рожевенький такий. Але пахне як гриб і погризаний. Мені здається, що це ок гриб.
Я ще отут бачив печериці. Ось отут трошки нижче. Дай гляну. Побудь тут.
Заячий, неїстівний. Та ну нахуй.
Неїстівний? А чого ж його хтось з'їв? Чи то, може, просто тварина мок?
Що це за сади водний що? Водне поле ти щось тут говорив?
Да. Я не знав.
Ти не знав і ти засуджуєш повністю.
Я засуджую дуже сильно. Я казав взагалі про вводний текст.
Ну. Та все. Міша, це халупа сарана, а не гриб.
Не можна, да, його їсти? Чувак, мені здається, ми грибів будемо збирати декілька годин, щоб типа нормально назбирати. А вже, до речі, сонця нема. Міш! Міш! Сонця нема.
Це охуїтельно. Заячий? Ну, блядь, що таке? Ну давайте гуглю. Неїстівний, та ну нахуй. Заячий гриб. Мені взагалі показується білий, блядь, якийсь гриб. Це взагалі не то, блядь. Покажи ближче, дивіться. Вот так. Зараз, щоб ви бачили нормально. Отакий гриб. Пахне охуїтельно. Це не сироїжка. Хоча. Ну, кстати, може бути. Ой, блядь, все, короче, я чат не читаю ніхуя. Так напишіть, що це таке, блядь. А куди ти пішов, Андрю? То ж іди сюди, я йду по гриби. Я піду по гриби зараз, іди сюди. Бліда поганка, хорошо. Зараз, Бодічка, готовся. Бодічка, готовся. Зараз будеш банити людей. Бліда поганка, заходжу. Бодічка, всі, хто написав бліда поганка, заблоч нахуй. Сироїжка голуба.
Блять, ну я ж викупаю, що таке нормальний гриб. Ви поняли? Я бачу, що він, ну, що його їли хтось, якийсь і маслючок, і ще що-то хто-то. Сироїжка рожева, ну це бистріше воно. І пахне охуєнним грибом. Ну я ж, блядь, бачу, що таке, що, ну, що залупа, що не залупа. А ну, сироїжка.
Міш, та все ок, не нервуй.
Я злюсь.
Я просто переживаю за те, що ми траванемося. Отут я бачу, що дуже складно розібратися, що, да?
Літній опеньок. Ну, сироїж. Дивіться, знизу це один в один як сироїжка. Типа знизу це один в один хуйня. Це те же саме. І він, типа, ну. Хоча ножка. Ну да, ножка теж тверда. Якщо під шапочкою є реберця, то хуйня. Поговори з сироїжкою один на один тоді нахуй. Поговори з нею, блядь. Андрюш, іди сюди, будь ласка.
Я тут, я тут.
Чуєш, а ти вмієш цим? У Google фото хуярити?
Ні.
Ну, я теж. Ну та й все. Ну, по-моєму, це одинакова хуйня. Дивись, у нас вже є дві сироїжки, ти поняв?
Цього достатньо?
Ну, типа, ти хочеш їсти гриби, прям наїдатись, блядь.
Ні.
Ну і я нет. Ну, ради experience а.
Диви. Молодежь.
Земляничка?
Ось. Чікс. Дивіться. Кайф.
Що ти всю ладошку в'їбало, да?
Все схавав, да. Да.
Тупо пішов назбирав, їбать, і в'їбав всю ладошку.
Я тобі зараз не збираю.
Та іди.
Ну, зараз. Що загубиться, прикиньте. А ну, де він? А ну, ну, ну. Де ти? Знайдіть Лебігу. Де Лебіга?
Видно хоч мене чи ні?
Де? А, оно він, дивіться, бачите? Оно він по центру.
Міш, є пропозиція. Давай похаваємо щось.
Ну зараз, подожди, поки сонце є, то я хочу це.
Мені здається, що нам поки сонце є, було б класно дров назбирати.
Давай, дай мені 10 минут.
Даю, даю. Я вам зараз покажу прикол, народ. Просто подивіться сюди. От бачите? Чікс. Мішки. Оце мішки. Я ж обіцяв йому назбирати. Клас. Бамс. Тю, а на що він так далеко йшов? Оце що? Це ж гриби, які він збирав, це ж вони. Це ж точно той же самий гриб, да? А оце що? Це ж, ну, теж гриби, да? Це ж тупо ті ж гриби, що він приніс. Оце гриби. Оце просто все дохіра грибів, да? Ну, я правильно розумію? Ну, оце ж гриб. Ну, дивіться, це ж схоже на гриб. Це дуже сильно схоже на гриби. Чи це хірові? Ото що? Ну, це ті гриби, чи це не ті? Їх можна їсти? Чого вони прям тут ростуть, а він їх не збирає? Ці не можна, да? Ну, окей, я зрозумів. Так. Фух. Окей, давайте ще землянички пошукаємо. Стрім по пошуку, по збиранню земляники. Нельзя, да? Всі пишуть, що не можна. Та ні, я про гриби, ото що, можна оці гриби їсти чи ні? Зараз покажу ще раз. Та, я зараз просто назбираю суниці більше, ніж він грибів. Чікс. Так, далі. Йдемо сюди. Бля, що тут так багато земляники? Тут просто якийсь холмик.
Раз. Два. А ну-ка. Усе, дивіться, просто купа грибів. Раз. Два. Оно гриби. І ви кажете, що їх не можна їсти, да? Ці гриби не можна їсти. Але виглядають вони дуже як прикольні гриби. Оці не можна. Суниця, суниця. Окей, суниця так суниця. Окей, давайте, йдемо сюди. Я навожу, ви кажете, це оце він. Дивіться. Так. Ой, їбать. Іде, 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 дивіться. Де? Так. Оце білий гриб. Чи оце білі гриби? Чи може ото білі гриби? Що з цього білий гриб? Справа. Оце? Оце, да? Нижче. Що оце? Маленький? Маленький коричневий. Окей, оце. О! Я зрозумів. Оці, да, ви кажете? Виглядає як дуже щось їстівне. Оце.
Андрюшенька.
Ви дивіться на цього грибника.
Дивись, які охуєнні білі гриби.
Це можна, да, все їсти?
Це їбать як можна. Андрюша, мене в селі по голові било, якщо ти знайшов. Щоб забрати.
Серйозно?
Ну да, дивись. Понюхай.
А ось, бачив, диви. Це ж теж, да? Норм.
Я щось не знаю.
Це ти не знаєш?
<laughs> Тебе п'ятна були до цього на руках?
Ну, да.
Хорошо. Що, чат вахує чи ні, бо я не чую.
Каже, що отруйні. Це погані, кажуть, гриби. Ну окей.
Ну, вони дуже странно виглядають.
Чат вахери. Всі типу кажуть, що.
Диви.
Ну ми поїмо грибів. Дивись, скільки я той землянички зібрав, Міш.
Дивись, я тут нормально, просто треба обрізати. Чуть-чуть червиві, поняв? Ну оці два, я їх перших знайшов, поняв? Спустився. Два білих грибочка.
Оце, типа, оце, коротше, прям класика грибів, да?
Ні, ну класика отака, якщо він не червивий, як оцей.
Угу.
Оцей взагалі пісня, ти поняв?
Угу.
Ну, типа йому взагалі ніхуя.
А ото, диви, земляничка оціни, то тобі.
Це розйоб. І там одна якась що, вовча ягода, блядь.
Черніка, черніка. Ні, то черніка. Лохина. Лохина, чувак, це лохина.
Да, прикинь.
Там дуже багато кущів оцих ягід, але ягід нема ніхуя.
Ти думаєш, позривали вже?
І я думаю, тут збираю, да. Та й гриби збираю теж. Ну їбать, сука, глянь!
Ні, ну ти красава, ми не вмрем з голоду, або ми вмрем від грибів.
Та цим одним грибом можна так напіздячитись, піздець.
Міш, ми вже 4 години на цьому і ще півтори тоді, ми вже 5,5 годин в лісі.
І в нас вже є з чим повечеряти.
Змія була, мені кажуть, що типа я пройшов щось, типа збирав ягоди, і мені кажуть, ці змія, змія, змія. Я кажу, яка нахуй змія?
Це піздєш, наверное. Ну там, кстати, ти йдеш, гриби вообще, оці маленькі, вони були, чуть-чуть шляпка була видно. А везде, їбать, шишки, поняв? І ти йдеш, їбать, тебе глаза ріже, а шишка похожа на змію. Поняв, на цю?
Угу.
Ну, на чешую, блядь. І ти, блядь, чуть-чуть, блядь, око сіпається, нахуй.
Угу.
Ну там внизу, старий.
Що там, класно?
Ну я обліз, спустився туди вниз, там, їбать, там отакий склон, нахуй, вниз. І таку сосни ростуть, їбать. І качки кричать, поняв? Ну, піздець.